На чию користь зіграє такий довгий застій фронту?
Ну, перш за все, що потрібно розуміти, що це очікувало, що він буде застій. Да? Тут якась така очікувала, що це буде. Як воно зіграє на українську сторону? Для України це будуть випробування в будь-якому випадку, і якимось чином буде там якось, ну, прийдеться захищатися. Навіть я не здивуюсь, якщо ми будемо, знову ж тут карта світ, яка символізує оборонні системи, да? Ми якось будемо закладати якісь там оборонні системи працювати. Якщо ми будемо дивитися на Росію, теж, знаєте, помірність – це точно не про те, що це на їхню користь. Вона, якби кажуть, трошечки там зіграє, але якось не дуже. І знову ж п'ятірка жезлів, що там є теж свої якісь кризові моменти, про які, можливо, не говорять. Але тут я так розумію, що все-таки помірність, яка говорить, що все-таки вони будуть трошечки посовуватись. Так що так глобально це буде на сторону Росії. Але по п'ятірки жезлів через просто якісь нелюдські втрати. Це буде оце месиво, оце ріки крові. Так що Україна теж так просто на це дивитися не буде.
Чи досі західним країнам вигідно постачати зброю Україні?
Цікаво відповідь. Ви знаєте, нам говорять, що це все бізнес, і щоб вони там не говорили, в будь-якому випадку гроші заробляються, місця відкриваються і кишені потрошку наповняються. Так що так їм вигідно постачати зброю в Україну.
Які шанси на повернення воїнів, яких вважають 500-ми, тобто зниклими безвісті?
Ну, перш за все, що треба розуміти, що не всі ж вони були вбиті по 7 мечів, просто багато хто якось, може, чи вони перетягли, чи якимось чином їх вкрали, ну, тут більше б якби викрали, якимось захопили. І про це не говорять, про це мовчать, чогось там чекають і ждуть. І далі у нас якби дається зірка і дається лицар кубків. Про що це говорить? Це говорить про те, що не дивлячись на те, що вони зараз мінімальні, ці шанси, в будь-якому випадку інформація про тих, хто там є, ми отримуємо не скоро. Погана новина, що це не скоро, це по зірці, це можливо через рік чи 7-9 місяців, але ця інформація стане доступною. Так що, ну, сказати, що всі повернуться, ні, не повернуться, тут я не можу. Все-таки із того, що я бачу, Ну, багато кого їх вже закопали, на жаль.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше 3-5 слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чому контрнаступ ЗСУ не став успішним?
Ну, вже не перший теж раз говорять, що перше, що провалено, це провалено зброєю. Хай би там що не казали, нам не додали, да? Ми зброю отримали по башні. У нас недостатньо було зброї. І це перший провал, який говорить. Далі, якби теж дуже багато про затримку, про те, що все було невчасно і рухались невчасно, так що тут саме через оцю затримку, яка пішла пізній рух, отак нам говорить, саме оце і стало головною причиною. Зброя, пізній рух і трійка мечів, і ще якась, і взагалі якась велика кількість жертв, що в цей момент ми теж отримували, воно теж зіграло, ну, по всім даним, це про те, що говорять аналітики, що включився варіант, що давайте збережемо більше українців. Так що оце все.
Чому українське командування відмовилося від плану контрнаступу, який запропонували їм американські колеги?
І знову ж та сама історія, що саме через величезну кількість жертв не могли допустити, це були просто якісь неймовірні жертви, і Україна просто не могла на це піти.
Чи будуть школярі навчатися дистанційно і в наступному році?
Я думаю, що буде не весь час, а якийсь певний час будуть навчатися. Саме якісь моменти схорону, да, четвірка пентаклів, коли потрібно буде що буде небезпечно, коли потрібно буде якимось чином їх захистити, саме тоді. Частково так. Але це не завжди. Не завжди, дуже мало. Це такі трієчки, тут маловато, це буде якийсь <laughs> маленький такий період часу.
Чи справді ціни на автогаз будуть значно зростати?
Тут так. Тут будуть зростати і доволі так серйозно будуть зростати.
Яку роль відіграють непальці в армії РФ?
Та тут просто, знаєте, які воїни, яких завезли, такі нам говорять робочі люди, люди, які привезені для цього. Ну, звичайні солдати, звичайні трудяги, от таку роль вони там виконують.
Чи буде НАТО нарощувати ще більше зброї наступного року?
Зараз якраз момент, коли будуть і нарощувати зброю, і ми будемо бачити, що укріплятися вони будуть. Тут взагалі, якби аркан сила, я думаю, що тут буде озброювання, що називається, до зубів. Так що моя відповідь так, вона просто буде якась масштабна.
Які наслідки для України матиме перемога Трампа на виборах?
Теж не раз дивилася, я не можу сказати, що це будуть якісь катастрофічні наслідки, хоча нам все говорять. Для початку нам говорять, якби страшний суд. Ми можемо це читати як страшний суд, а можемо це читати як реорганізацію наших відносин. І я його саме читаю як реорганізацію, тому що чи будуть в нас якісь спільні, да, якісь справи, 100% будуть. Чи буде в нас фінансування? Буде в нас фінансування. І, в принципі, в нас усе буде стабільно і добре. Я не бачу такої катастрофи, яку роздувають, що там буде щось так погано.
Чому генсек НАТО Столтенберг закликав світ готуватися до поганих новин з України?
Ну, тому що дуже важко. Дуже важко, не вистачає зброї, і вони чекають саме з таким, що ми не витримаємо, не втримаємось, десь будемо відступати. Але знову ж двійка пентаклів. Це не про якісь такі там відступи, щоб там сказати щось глобально. Ні. Ми відступали в інші часи більш масштабно, такого тут немає. Тут я б не сказала, що це щось таке катастрофічне. Не потрібно згущувати фарби, принаймні зараз.
Чи буде прийнятий закон про зміни до мобілізації і чи буде він дієвим?
Ну, що треба зрозуміти, він уже на останніх якихось моментах, він уже ось-ось він має прийняти. Так що тут 100% буде, він уже на виході. Чи буде він дієвий?
Та буде він дієвий. Ви знаєте, він буде більш жорстокий, буде більш... Тут іще піднімається історія, що тут дуже багато прорахунків на майбутнє, взагалі на систему саме мобілізації. Буде, але він ще буде трошечки дороблятися, він не буде уже в останньому якомусь такому екземплярі.
Чи вплине на вибори в Росії факт того, що невдоволення громадян війною зростає?
Невдоволення зростає, а от на вибори якось воно не дуже вплине. Чому? Тому що якось в будь-якому випадку всі якось в ті вибори не дуже їх і беруть до голови, бо всі розуміють, що можна туди не ходити, як ви розумієте. І якось таке, знаєте, такий цікавий стан, що що не робив, в будь-якому випадку нічого не спрацює. Так що тут я не можу сказати, що вони якось вплинуть.
Чи вдасться окупантам захопити Авдіївку, щоб піднести це росіянам як «великую победу»?
Ну, на сьогодні нам показують, що просовуватися вони точно будуть, їх будуть зупиняти, але, як по мені, нам, в принципі, дають аркан мир. Так що я думаю, що рано чи пізно вони її захоплять. Але ми ось будемо бачити його якось часткове таке просування, так що моя відповідь так.
Чи впливає НАТО на тактику Збройних сил України?
То впливає і там і консультації, якісь і допомоги. Так що моя відповідь так, вони доволі сильно впливають.
Чому країни ЄС поставили Україні менше половини з обіцяного 1 мільйону снарядів?
Ну, перш за все, тут є якась така переоцінка, да, своїх можливостей, і вони не змогли якось все це поставити в систему. Частково щось поставили, щось не вдалося. Якась тут така історія. Далі у нас вилазять різні таємні схеми, і я тут, наскільки розумію, тут все-таки наш ворог теж не дуже так сидів і чекав, і повключали такі механізми, як підкупи. От саме підкупи нам показують якихось впливових людей. Так що тут два в одному. З однієї сторони вони не змогли, а з іншої підкупи.
Чи може Орбан зірвати саміт лідерів ЄС наприкінці грудня через українські питання?
Я не думаю, що він їх зірве, але якось підісрати трохи підсере. Оце я єдине, що можу сказати. Тому що чи буде воно, воно точно буде, але якось, знаєте, ось таке прийдеться там викручуватись, прийдеться якось приймати якісь такі рішення. Так що він свою таку негарну роботу він зробить.
Чи є загроза того, що росіяни знову підуть на Київ?
Десятка жезлів. Нам тут говорять, що це тільки імперські амбіції, а саме сили якихось таких, зараз якихось такого точно немає. Ну, амбіції є, зараз точно ні.
Чи загрожують Одещині серйозні ракетні обстріли у грудні?
На жаль, я не можу сказати, що про Одещину забудуть, тому що періодично ми будемо бачити, що вони і там шастають. Але в будь-якому випадку вона зараз йде по імператриці, це говорить про те, що обстрілів буде трошки менше, ніж було в попередньому місяці, і вони не будуть настільки жорстокі. Так що поки що так.
Чому провалилося голосування в Конгресі США щодо пакету допомоги Україні і Ізраїлю?
Не змогли домовитись, тут взагалі якісь... Я не здивуюся, що потім розказали, що там всі всіма пересварилися, і взагалі там якісь такі розбірки. І ну, просто всі розділилися навпіл, якось не можна було їх зібрати докупи. І вирішили поки відкласти, щоб трошечки підохолонули, трошечки стали більш адекватними. Так що саме через це.
Для чого окупанти імітують атаки на фронті?
Я не можу сказати, що вони імітують, тому що у нас дуже багато вісімок, а вісімка взагалі це якби символ сили. Так що я б там навпаки сказала, що вони готуються, їх навіть є з чим, якось вони більше дивляться на реакцію, де можуть вони рухатись, де не можуть. Оце я не розумію просто, як воно називається на військовій мові, але от може це якісь контратаки чи щось подібне. Так що я не можу сказати, що вони імітують. Ні, вони не імітують.
Чи будуть спільно виготовляти зброю США та Україна?
Ну, це щось уже, що взагалі вирішене. Це теж на якомусь кінцевому етапі, так, це такі, це просто, знаєте, якби поїхати, підпис поставити.
Чи поновляться ракетні удари взимку по території України?
Ну, карта дежавю і колесниця, на жаль, я не можу сказати, що в нас буде тихо. Поки цієї тиші я не бачу, і саме, що мені не подобається, те саме дежавю. А що таке дежавю? Це те, що було. Подивися, те, що було, таке і повертається. Так що поки, ну, немає в мене свідчень, що це все закінчилось.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.